Привіт, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити про здорові орхідеї. Хочу поділитися досвідом, як реанімувати ці рослини та як за ними доглядати, щоб вони були гарні та рясно цвіли. Зверніть увагу, в який субстрат посаджені орхідеї. Я не купую кору в магазині. Вона нищить рослину за рахунок дрібної фракції. Коріння не дихає і загниває. Я купую субстрат через інтернет. Люди збирають кору, вручну її ріжуть і продають. З чого видно, що орхідея здорова? У неї активно розвивається коріння і ростуть великі листки. Якщо наступний листок менший, ніж попередній, це сигнал тривоги. Орхідеї погано. Ще важлива посадка. Треба максимально постаратися заховати всі корені у горщик і підсипаємо кору до листочків. Цей екземпляр я рятувала. Майже не було коріння, через що прийняла рішення посадити її в мох. Рослина підросла, заплела корінням весь горщик і усередині майже немає субстрату. Пересаджувати буду в більший горщик і субстрат зроблю наступним чином: п'ятдесят відсотків моху, п'ятдесят відсотків кори середньої фракції. Одразу з моху в кору пересаджувати не можна. Якщо різко змінити умови існування, орхідея стресує і довго перебуває в стагнації, не росте, не цвіте, не розвивається, поки не звикне до нових умов. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.